Доброго всім дня. Вірші до мене приходять в якості пісень, і отже я виконую цей вірш як пісню акапельно. Композиція називається «Млин».
А так він буде неякісний.
І за яром ліс дрімучий, попід лісом стояв млин, края небо сірим списом, зграя журавлів. Плине небом темна хмара, чорне небо, буде грім, срібний ірій журно кличуть білі журавлі. Світ ярих променів квіт, хижий орлиний політ, ярий промінь вітром грає, холод зігріває, світлом переповнений світ, давня пам'ять, древній рід, ми йдемо на праве діло, переможе біле.
сто двадцять хвилин, щоб
Ріс за яром ліс дрімучий, попід лісом стояв млин, крає небо сірим списом зграя журавлів. Плине небом темна хмара, чорне небо, буде грім, срібний ірій журно кличуть білі журавлі. Дякую.